Привіт, світлячки! Продовжуємо розбирати тему, що відбувається з душою після смерті. І в цьому відео ми проговоримо про шість стадій зрілості людини. В попередньому відео я пояснюю про те, як душа вона випадає з духовного світу, всі етапи, які проходить, в тому числі я розповідав про чотири етапи народження. Тому що там є певні предісторія, потім самі чотири стадії вже народження, як дитина народилася, і тут вона народилася. Що ж відбувається далі? От. Ну, потрібно ті всі чотири стадії народження пройти правильно. От, якщо ж вони пройдені неправильно, відповідно, це буде проявлятись, будуть певні затики в дорослому віці, от, і будуть там певні проблеми. От, їх потрібно виправляти. От, ну, хороші психологи або терапевти, вони знають, що з цим робити, тому якщо десь ви застрягли, можна звертатися до них і можна з тим пропрацювати. Далі, знову ж таки, не треба в цьому випадку там винити своїх там батьків, е, тато винуватий, мама винувата, ще хтось там, цей, це <laughs> анекдот в ту тему в соціальних мережах бачив одну карикатуру. От, стоїть дівчинка, яка, от, і біля неї стоїть там ведучий, костюм, метелик такий, він каже, ну, крутіть барабан, хто винний у вашому житті. І там на барабані там змії, вчителька, мама, тато, країна, тобто давайте скинемо з себе відповідальність. Це неправильний шлях. От, візьміть всю відповідальність за своє життя, е, прийміть волю Господа, от. Ну, кажу, без дурості, хорошо. Тому що, ну, попав в таку історію, да, попав, що я мав зрозуміти? Цього, цього навчитися. Я міг з цієї ситуації вийти, там, де міг, вийшов, там, де не міг, не вийшов, все. Ну, ну, тому що я кажу, якась доля, яка нам прописана, яку ми маємо пройти. Ну, пройшли те, що пройшли, да й все. Далі, для того, щоб нам жилося легше, шість стадій зрілості, які нам потрібно пройти. <clears throat> Один з планів, який в мене є, що хочу записати науку чакра віддя, і там дуже гарно пояснено також етапи. Ну, це, як сказати, коли ми народжуємося в цей світ, ми проходимо певні етапи. Ну, ці, ну, сім на сім, на сім чакр, на кожну чакру по сім років, сорок дев'ять років. Тобто в п'ятдесят років, якщо були пройдені перших сорок дев'ять років всі правильно, в п'ятдесят років ця людина тільки дозріває і тільки тоді починаємо жити. А у нас тут деякі вже в тридцять п'ять себе починають хоронити. Все, я старий, мені вже нічого не треба. Ну, коротше, дуркою страдають. Тобто, ну, це взагалі неправильний підхід до життя і так жити не можна. Тому що один з моментів те, що людина включає програму самознищення і просто хоче, ну, своїми думками запускає певні процеси і починає просто, ну, як, як ти не потрібен, ти не хочеш жити, ну, то для чого тобі це все? І це все починає просто рухнути. Ну, от, і, ну, я як консультант, от, як експерт, до мене не раз з тим питанням звертається. Ну, от, затик іде в чому? В тому, що людина не виконує своїх задач. От якраз про те, що ми зараз будемо говорити, шість стадій зрілості людини. Ну, от, їх важливо пройти всі правильно. Так, хорошо, ми казали, у нас є чотири стадії народження. Ну, от, стадія народження у нас перша закінчиться, це перших кілька місяців життя.
Е, Далі, значить, шляхом космічним, шляхом, космічним коридором е, налічує шість періодів, які називаються ще шістьма стадіями зрілості. Да? О, тобто це для чого сюди ми приходимо. Значить, етап перший, значить, період втрати єдності з матеріальним світом. От. Коли дитина перестає ототожнювати себе з навколишнім світом, вона починає розуміти, що його, ну, її фізичне тіло відмінно від тіл матері, батька, від всіх предметів кімнати. Тобто дитина починає розуміти, що є я, це моє тіло, і є все щось за межами мого тіла. Да? Тобто є там будинки, ландшафт, да, в кінцевому розрахунку весь всесвіт. Да? Цей етап триває близько трьох-п'яти місяців, залежно від програми еволюції особистості. Ну, це все індивідуально, в залежності від того, з якою програмою, з якими задачами прийшла сюди душа на землю. Е, далі, період прояву психіки. Цей етап триває протягом п'яти-семи років. Ну, в принципі, до того часу, коли дитина йде в школу десь так. У цей час дитина повністю залежить від впливу батьків. Дитина подібна до квітки, яка ще не розкрила свої пелюстки, вимагає дбайливого та ретельного догляду. Грубе чи неправильне втручання у виховання дитини або відсутність виховання може призвести до непоправимих наслідків. На жаль, є деякі, знаєте, я як астролог знаю, про що говорю, тому що в дитини прописаний по кармі класний речі якісь, а людині говориш, вона каже, де? Нема. От просто нема. Міг бути десь якийсь епізод в дитинстві, і там щось могло статись, просто психіка заблокована, нічого не бачу, нічого не чую, все. І там починаються проблеми. Якщо до семи років батьки не змогли виконати свого завдання, то надалі будуть потрібні незвичайні зусилля досвідчених вчителів, психологів, терапевтів, різних експертів і так далі, щоб якимось чином виправити цю ситуацію. Е, Є розділ у ведичній астрології, називається аюрведична астропсихологія. От, і вона там дає певні ключі. От, я не знайомий з цим розділом, наскільки детально, щоб вас по ньому проконсультувати. От, можу просто сказати те, що е, ці, такий розділ медичної, меди, е, е, аюрведичної астрології він є. От, хіба пошукайте спеціаліста, людини, хто в цьому компетентна, ну, от, і вона вам зможе допомогти. Ще раз кажу, це не мій профіль. Добре? От, тому що, ну, як сказати, це ми астрологи як лікарі, знаєте, той стоматолог, він, не знаю, там, з гінекологією там, чи з чим, ну, чи з травматологією він не зв'язаний. В нього є от свій профіль і все. Чи так само, як окуліст, там ще з чимось, він не зв'язаний, да? Ну, там, з серцем, допустимо, да?
Третій етап – це є період інтелектуальної зрілості. От, він починається з п'яти-шести років і продовжується до приблизно дванадцяти-шістнадцяти. Чому тут таке є відхилення, вилка п'ять-шість років, дванадцять-шістнадцять? Тому що в когось це може бути чотири одинадцять, в когось може бути сім п'ятнадцять, розуміємо, да? От, тому це, я кажу, індивідуальні дані душі, розумієте? Да, тому тут є якісь трошки відхилення. Е, як не дивно, але саме в цей час от, максимально виявляються усі задатки інтелекту дитини. От, і їх треба що робити? Проявляти. Створюється якась певна матриця, на яку наслідуватиметься отриманий життєвий досвід. Ну, скажімо, канва, да, тобто, ну, яку там можна потім... Ну, канва – це, скажімо, місце, простір, де це все буде проростати. Якщо дитина в цей період не має змоги отримати гідну освіту в школі, гімназії, ну, от, надалі компенсувати це буде дуже-дуже складно. Тому робіть собі висновки. Знову ж таки, для початку можете самі згадати, що було з вами. Тому що якщо є діти, які з дитинства там обійшли всі гуртки, і на даху там десь на стриху там лежать там ракетки, чоботи, <laughs> всякі різні, все, що можна, це одна історія. Розумієте? Ну, от якщо дитині ні, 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 не можна, не можна, не ходи, ти тупий, ти дурний, там все. Ну, то що потім вимагати? Е, далі. Тому в ведичні часи у цьому віці дітей віддавали у спеціальні школи, які називались гурукулами. Ну, це під керівництвом досвідченого наставника вони отримували необхідне навчання. Школа вибралась відповідно до певної гуни, тобто певний талант, певна... Ну, там є гуна, певний стан і певна карма, да, тобто народження в певній сім'ї. Тобто підбирались певні параметри, от, тоді, відповідно, дитина виростала. Ну, тобто, як сказати, в нас зараз є загальна освіта, там дванадцять років навчання, да, потім вибираєш собі якусь спеціальність. А до дванадцяти, ну, тобто дитина йде в школу в шість років і дванадцять років вчиться до вісімнадцяти років, от цей час це що, не враховується? Чи як? Тому я розумію, що потрібна загальна освіта, так, але от, потрібно відразу це проявляти і вчити дитину відразу. Як було зазначено вище, талант людини пов'язаний з його початковою природою душі, і тому, відповідно, до завдання, за, до завданнями цього втілення щоразу має бути реалізований у суспільстві у тому чи іншому, ну, в тій чи іншій мірі. Інакше людина не досягне економічного процвітання і не відчуватиме задоволення. Дивіться, до мене на консультацію приходять два типи людей. Ну, тобто люди з двома проблемами. Перше – це стосунки, друге – це гроші.
От. Тут що дуже важливо, якщо з дитинства, ну для прикладу, да, то есть, ну, кшатрій, да, кшатрій – це воїн, не хоче воювати. вісімдесят відсотків людей – це є люди, які хочуть знайти роботу, зарплату, сидіти вдома, дивитися телевізор, плювати сімечки. Все. Їм цього достатньо. Їм треба було, щоб біля роботи був будинок, біля будинку школа, інститут, щоб дитина могла пройти той самий цикл і жити щасливо. Все, їм більше нічого не треба. п'ятнадцять відсотків людей – це є вайші, люди, які будуть торгувати. І куди та людина не попаде, вона завжди знайде спосіб, як заробити гроші. Розумієте, їй плівать, що продавати. Чи сімечки, чи органи, чи зброю, їй пофіг. Така людина буде продавати все. Уявіть собі, така людина попаде в армію. Що буде? Зрадник, ай-яй-яй. Хорошо. Ви перш ніж людину туди послати на такому рівні, довірити такій людині, ви врахували те, що це є торгаш і він продасть за гроші все. Не врахували. То чого ви хочете почути від нього? чотири відсотки людей – це є люди, які є кшатрі, які воїни. От їм <clears throat> треба давати зброю. Це люди, яких потрібно відправляти на війну, які не можуть не воювати. В них природа така, дайте повоювати. Супер. А якщо простий роботяга, розумієте, ну не вміє він воювати. Йому треба сіти гайки крутити. Він замість того, щоб гайки крутити, на нього там надягнули щось і пробують з нього зробити. Ну не робиться він. Це те саме, що ви з воїна будете робити, посадити його в бухгалтерію, він буде там сидіти папірці перекладати. Да не буде він там сидіти папірці перекладати. Не для того він народився. Розумієте? От. На жаль, на, на превеликий жаль, це не враховується, і нас з дитинства просто запускають на якийсь певний конвейер, там дитячий садок, школа, інститут, там і все. Да? От. А ці особли, особисті, ну, особливі, ну, особисті наші сніданні мало враховуються. Ну і на виході ми отримаємо те, що відтримаємо, що потенціал людини там відкритий на два відсотки. До п'яти. п'ять відсотків, щоб ви розуміли, коли в людини відкрита наша свідомість, да, це вважається вау, о, ух ти, вундеркінд. Да ні, він просто нормальний. Це то, що ми просто, ну, як сказати, затопили нас, да, оцей вогонь душі, він потушений максимум. Що ж до народження в певній сім'ї, то воно те саме нас не випадкове. Оскільки батьки, які мають певні схильності, наприклад, там, до музики чи до медицини, вільно чи мимоволі допомагають дитині краще розкривати свої якості. На жаль, це е, сучасна середня освіта не враховує цих факторів, тому кожна дитина навчається за загальною схемою різними вчителями. От, в результаті величезна кількість людей нашого часу не знає свого призначення. А якщо і знає, і дізнаються про нього, то зазвичай це буває досить пізно. Ну, зрілій людині змінити свою інтелектуальну матрицю буває неймовірно важко, через що вона змушена тягнути жалюгідне існування і перебувати в депресії. На жаль, маємо те, що маємо. Слава Богу, вся слава інтернету, вся слава Ютубу, те, що в нас є можливість, да, і в тому числі я приймаю участь в тому, що ми, експерти, проводимо роз'яснювальну роботу для людей. Хоча б говоримо про те, що хочеш щось робити, роби хоч щось. Тяне тебе малювати – малюй.
Я не можу розкривати всі таємниці. От у нас на попередньому занятті, ну, от ми вивчаємо курс накшатри, у нас одна жінка, два роки вона провчилася, ну, ходить на танці, їй подобається там платтячка, в квіточки, любить різні парфуми, вся така дівчинка-дівчинка, да. От, і вона, то есть, ну, що таке сильна самооцінка? Сильна самооцінка, ми думаємо, що може такий, гей, ух, такий прямо. Ні, от вона така дівчинка-дівчинка, от така, от така, от така. Результати показала колосальні. Група була в шоці. десять чоловік сиділи з от такими очима, розумієте, прозріли. Тому що людина на своєму місці, і вона робить просто те, що має робити. Ось і все. Тому дуже важливо знайти своє призначення. І іменно це от якраз в цей час все проявляється. У період інтелектуальної зрілості дитина повинна навчатися контролювати свої почуття. Називаються вони індрії та розум. В першу чергу, найважливіше, це стосується чоловіків. Вміти формувати, формулювати тактичні та стратегічні цілі та завдання, керувати плином часу та чітко зрозуміти для себе своє призначення. Дивіться, вища освіта, то, що, ну, загальна освіта, то, що нам дають, там є багато плюсів. Так, окей, тут нема питань. Но не враховуються якісь певні дані. На жаль, на жаль. Мабуть, це головне завдання вчителів. От. Вже цьому, вже на цьому етапі вплив батьків значно знижується, авторитет наставника стає більш важливий. Да? В цьому віці дитина може засвоїти максимальну кількість інформації, але вона не повинна бути зайвою чи або марною. Дивіться, коли нам дають знання в школі, вони нам потрібні. Знову ж таки, коли, ну, ми вчимося для того, щоб вчитися, чи для того, щоб здати той екзамен і не труситися, щоб тебе вдома не прибили. Розумієте? Тобто, ну, розумієте, що таке для дитини зараз сучасної дванадцять років стресу. Це дванадцять років стресу. Знаєте, це, як там казав один знайомий, що каже, ми, каже, з Вованом дванадцять років, цей десять років срок мотали, ну, в смислі, за одною партою сиділи. Ну, це реально, це, ну, це, це, ну, це, це кошмар, розумієте? Знову ж таки, це добре, коли вчителі проявляють якусь творчість, і вони там показують, і, ну, на практиці десь щось це можна подивитися. А коли це просто суха інформація, яку в тебе пхають, а ти не можеш її сприйняти. Є якийсь відсоток дітей, хто це сприймає, але основна маса не сприймає. Я астролог, я знаю, про що я кажу. Тобто, дивіться, любу, е, любий талант людини, який ви берете, щоб ви розуміли, що вони в світі володіє п'ять відсотків. Всі решта його не мають. Якщо ви думаєте, що у вас нема таланту, ви всього лиш в цьому спеціаліст, ви дуже помиляєтеся. Я можу говорити годинами. Я сижу кожен день, пишу по кілька годин відео, виставляю, записую курси і так далі. В цьому мій талант, у вмінні говорити багато. Я тим займаюся, що я говорю багато.
В цьому є потреба, і люди мене слухають. Розумієте? Це мій талант. Та хтось в мене приходить на заняття і каже, як можна чотири години вести бесіду, бути постійно активним. В цьому мої здібності, в цьому мій талант. Розумієте? Якщо у вас такого нема, ваш талант в чомусь іншому. І таких людей, які можуть багато говорити так, як я, їх у світі п'ять відсотків. Є люди, які вміють мовчати, їх так само п'ять відсотків. Є люди, які фізично сильні, їх п'ять відсотків. Є люди, які дуже слабі, їх п'ять відсотків. Розумієте? Так, далі. Потім починається дуже цікаве. Четвертий етап життя людини, ну, починається приблизно в одинадцять-дванадцять років і продовжується максимум до шістнадцяти. Що це за період? Правильно, період статевої зрілості. Ну і в кожного, знову ж таки, він наступає в різний час. Тут особистість поступово усвідомлює різницю між жіночою та чоловічою природою. Ну, це ще астрологічно найсаргіка даша називається період Венери включається, і ми починаємо закохуватись. Причому цей час він такий, там люблю, та й фанатична любов, готовий на все, там, да? Ну, тут Венера включається. Е, кожен з нас має спочатку обидва ці початки, однак у світі віртуальної реальності ми поділені на чоловіків та жінок. Ми підсвідчує, підсвідомо прагнемо один одного, щоб зрозуміти свою другу половинку. Тобто, коли починається статеве дозрівання. І ми розуміємо, що якщо там до років одинадцяти це було ще нормально, то потім далі починається вже ой. Да? Ну, дивіться, так само в школах. От, ну, раніше вчили окремо хлопчиків окремо, дівчаток окремо. Почалась почала статева зрілість, ну і що? Хлопці одні всі сидять, вчаться. А тут ти сидиш, тобі треба на дошку дивитися, формули писати. Тут сидить перед тобою якась дівчинка, Галя, да, з великими косами, з отаким бантиком, розумієте, що тобі закриває, і ти бачиш тільки Галю. Ну, от, і тут ще в неї починається статеве дозрівання, да, місячні, і почалося. В тебе прям, а тобі кажуть, вчись. От як тут вчитися? Сиділа би Галя в сусідньому будинку, да, з дівчатами, ну і сидить собі хай там, а ти дивишся на дошку і можеш займатися тим, що тобі треба. Енергію маєш можливість підняти. Розумієте? Тоді буде все добре. Я пам'ятаю, як на школі там хлопці там кукуха з'їжджала, розумієте, за тих дівчат. Ну, ну, ти шо? А якщо як одна дівчинка шістнадцять років в десятому класі завагітніла, то скандал був там на пів Львова. У цей час між різними статтями от, починаються поступово вибудовуватися певні відмінності та відносини, які згодом мають призвести до вміння любити одне одного. Саме кохання дає щастя людині. От, ні багатство, ні влада, ні знання, ні популярність, ні сила не зможуть принести нам радості та задоволення без любові.
Якщо ви думаєте, що дуже багаті люди, які зробили надзвичайно великі статки, що вони такі всі прям круті, я вас розчарую. Я вивчаю ведичну астрологію, і я вам кажу, як астролог, я вам це заявляю, про те, що ті люди, вони всі мали якусь глибоку травму, і вони старалися любов компенсувати дуже великими грошима і надзвичайно великою популярністю. Для підлітків у цьому віці виникає реальний шанс розкрити своє серце, якщо вони, якщо воно навіть було заблоковане неправильними стосунками з батьками. Однак, одночасно в цей період починає активізовуватися енергія шакті, яка неминуче викликає сексуальну тягу до протилежної статі. У нас є сім чакр, ця енергія має підніматися догори, і серце наше відкривається. Ось перша чакра – це виживання, друга чакра – це задоволення, секс. О, бачу об'єкт протилежної статі. Хочу, хочу секса, да, але треба підняти вище, щось зробити для цього. Четверта чакра – любов. Треба любити той об'єкт, да, а не тільки туди запхатися. Ця тварна, ця творча енергія може бути підмі-, підмінити собою справжнє кохання, і тому на цьому етапі дуже важливо правильне статеве виховання. Необхідно навчити підлітка дуже дбайливо і терпе-, і трепетно встан-, ставитися до найбільшого дару Бога – любові. Так, п'ятий етап кармічної зрілості. М? До цього моменту ми живемо в основному за напрацьованими стереотипами минулого життя. Ми йдемо ніби по накатаній дорозі, однак з п'ятого стану перед людиною ставляться конкретні еволюційні завдання. Тобто бачимо, да, що до початку статевої зрілості, десь до шістнадцяти років, це ще йде накатка з минулих життів. Уявляєте собі? М. Дитина вже не по-, ну, людина вже, так, не повинна просто плисти за течією чи діяти лише за підказкою своїх батьків чи наставників. Йому необхідно дедалі більше використовувати свій інтелект і талант для проходження різних випробувань долі, тобто дхарма-карма. За корекції своєї життєвої програми, що називається прарабдха карма. Тобто дхарма-карма – це є, ну, обов'язки, які би, ну, дхарму, яку ми маємо виконувати, також у нас є доля, яку ми маємо прожити. Ну, то, що буде коригувати програму нашого життя. У цей час людині доведеться в повному розумінні цього слова починати працювати над собою, пробуджувати кам'яні товщі долі, от, оминати кармічні пастки, е, тупикові коридори та опрацьовувати негативні нахили розуму. От. Ну, в цей час от, може бути що в людини?
От якраз от, ну, там починаються запої, загули, ще щось таке. Чому що, ну, я тут жив, було все класно, і тут хоба, треба щось робити. Да? Це як меми там різні бачив, в інтернеті гуляють, ну там дівчинка така приїхала до хлопця, така дзвонить: мама, а чо, каже, я відкриваю кожен раз холодильник, там завжди борщ стояв, тут відкриваю, а борща нема. <laughs> От. Відкриваю цукерничку, там завжди був цукор, відкриваю, а цукру нема. Мама, де цукор? Мама, а де то? Мама, а чому мусор постійно збирає? А чому мусор ну, саме не викидається? Да? От. Ну, щось приблизно таке відбувається з нами. Да? Мабуть, це найголовніший стан в житті людини, тому що саме в цей час розгортатиметься вся містерія його долі і вирішуватиметься цілі втілення. Ну, ціль його втілення. Багато людей не замислюються про це, от вони продовжують жити, пливучи течією. Тому вони починають відчувати пригніченість, депресії, незадоволеність, да? Тобто від марності свого існування і страх перед невідомим майбутнім. Жили були, було все хорошо, говорить, насолоджуйся життям, живи наповну. А фіг там, ніфіга. Ні, прийшов, то було накатано, тепер давай задачу свою виконуй. Потім вони починаються, у них починаються різні хронічні хвороби, які можуть призвести до передчасної смерті. Таке буває. Про хвороби ми ще поговоримо в наступних відео. Хорошо? Тому підписуйтесь обов'язково. А іноді вони просто включають програму самознищення. Ну, це не звертаючи уваги на дію зовнішніх руйнівних чинників або накладають на себе руки. І так, п'ятий період кармічної зрілості, він починається приблизно в людини з шістнадцяти років і триває десь до тридцяти шести. Ну, цей десь діапазон. Да? От, триває в більшості сучасних людей практично до самої смерті. Тому що люди не знають, що вони мають робити, і взагалі не розуміють, куди вони мають рухатись. Період кармічної зрілості починається відразу після періоду статевої зрілості. Але є люди з пізнім кармічним дозріванням, вони можуть розкритися тільки в другій половині життя. Ну, скажу так, якщо людей розділити напополам, то є половина людей, в яких Юпітер стоїть в триконі, є якийсь Сатурн. Є люди, які активні в першій половині життя і в старість спокійно живуть. Є люди, які першу частину життя живуть невідомо як, зато другу частину життя у них все класно. Так що, ну, всьому свій час. Жінки, давайте я вам поясню нам жіночий розум, так? Як це виглядає. Е, є жінки, які гарні в двадцять, а є жінки, які гарні в сорок. Знаєте, про що я кажу, да? Так що так. Тобто, всьому свій час. І так, є ще шостий етап, це є період духовної зрілості. Цей етап життя починається з моменту, коли людина повною мірою виконала завдання свого нинішнього втілення і повністю готова до смерті, тобто до переходу до наступного періоду свого еволюційного розвитку.
Е, він уже не відчуває страху перед відходом в інший світ, він просто відчуває свою готовність зустріти смерть. Як правило, такі особи, такі особи, осяяні мудрістю буття, вони можуть бути прекрасними наставниками для членів сім'ї або інших людей. Іноді вони приймають це, як це було раніше, ну, є такий зречений спосіб життя, називається саньяса. Ну, і відмовляючись від виконання будь-яких соціальних завдань, вирушають у відокремлені місця або стають мандрівниками, ченцями, або спокійно, ну, щоб спокійно зустріти свій відхід з цього світу. На жаль, зараз дуже мало людей, які доживають до цього етапу. Часом у старості вони деградують і стають недоумкуватими. А частіше вмирають раптово або відчуваючи божевільний страх перед майбутнім відходом із цього світу. І так, ще раз, шість стадій зрілості людини. Нам потрібно їх всі пройти. Спочатку ми в етапі, ну, спочатку ми в дитинстві маємо вирости, навчитися правильних речей, виконати свою кармічну задачу, принести користь суспільству, заробити гроші, там, діти, сім'я, оці всі питання порішити, да? Відкрити своє серце, навчитися любити інших. Тільки тоді ми можемо прийти до цього етапу, да, зречення від цього світу та підготовка до наступного життя. О, це дуже важливий момент. Якщо ж ми не пройшли ці всі етапи, ми живемо невідомо як, люди починають хворіти, випивати, починається в житті реально біда. От, якщо ж люди не пройшли всі ці етапи, з часом виникнуть проблеми, і то серйозно. У нас є два шляхи. От якщо ви подивитесь, подивіться на старших людей. Є люди, які в старості не хочуть стоїть якісь злі, просто, ну, є такі люди на старості. Є люди навпаки, чим старші стають, очі голубі, світлі, вони просто сяють. Оце люди, оцей другий тип людей, це люди, які виконали свою задачу. Бо ті злючі, вони злі на весь світ. А чого ти на весь світ злишся? В тебе були задачі, які ти мав виконувати. Чому ти їх не виконав? От їх потрібно було виконувати. Ти їх не виконав. Це твої конкретні проблеми. Міняєш тіло і по новій. І до тих разів, поки не виконаєш цю програму. Так, це було відео шість стадій зрілості людини. Я надіюсь, що ви корисне щось для себе взяли. Маєте чим поділитися, діліться, будь ласка, в коментарях. Пишіть, будь ласка, що корисно ви взяли для себе з цього відео. Діліться цим відео з вашими друзями. Підписуйтесь на мій ютуб канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.